На розі Поліцейської та Грушевського у 1914 році була побудована кондитерська фабрика «Лур'є» – один із найяскравіших прикладів стилю модерн у промисловій архітектурі Дніпра. Проект створив відомий архітектор Тіссен, і будівля стала пам'яткою архітектури місцевого значення. Триповерхова будівля вирізнялася елегантними архітектурними рішеннями, включаючи альтанки еркери та вишуканий декор, що підкреслював її модерновий стиль. Первісно вона була частиною Нижньотроїцького ринку, але в 1920-х роках значну частину будівлі цього комплексу перепрофілювали під житло, склади та виробництво. Протягом 1930-х років корпуси фабрики перейшли під контроль артілі, що згодом перетворилися на Дніпропетровську трикотажну фабрику. Після Другої світової війни фабрика отримала додаткові корпуси для розширення виробництва. Незважаючи на свою історичну та архітектурну цінність, будівля довгий час руйнувалась. До 2011 року її планували реставрувати під чотиризірковий готель для Євро-2012, але ці плани не були реалізовані. Лише нещодавно вона пройшла довгоочікувану реставрацію, що повернула їй колишню красу.